Вітаю вас на каналі «Вікна 5». Якщо ви дивитеся це відео, мабуть, вас цікавить замовлення нових пластикових вікон в місті Ірпінь. Отже, давайте я вам розкажу, які нюанси роботи при встановленні вікон в передмісті Києва, в даному випадку в місті Ірпінь. А наша компанія працює на віконному ринку Києва та Київської області, починаючи з 2009 року. Тобто це вже фактично 14 років. За цей час ми стикалися і реалізовували проекти різної складності і напрацювали колосальний досвід щодо якісного монтажу вікон. В штаті працюють кваліфіковані спеціалісти, які допоможуть вам правильно підібрати комплектацію по замовленню. А завдяки широкому асортименту брендів віконних систем зможемо підібрати найкраще якісне рішення в сегменті бюджет, стандарт та преміум. На відео ви бачите представлені зразки в одному з наших салонів з німецьких преміальних систем. Це такі як Salamander Streamline 76 та преміум варіант Blue Evolution 82 та 92. Профіль білосніжного кольору з сірим ущільненням, також вся лінійка профілю Rehau, а саме Rehau 60 та 70 мм, Rehau Sineo та Geneo і профіль Rehau Brilliance мається у нас в наявності. Також лінійка Veka, що є також німецьким брендом, також бюджетні варіанти українського виробника, це VDS 300. До сегменту стандарт належать такі системи, як VDS 5S та варіант 6S. Доступні також VDS 8 серія та 7 серія, а також польського виробника Deco 62 та Deco 71, які мають ущільнення сірого кольору. Також, крім класичного сірого білого кольору поверхні віконних систем, доступні варіанти декорування під дерево чи певний колір з палітри плівок Реноліт. В представленому вище асортименті марок і серії віконних систем ми можемо реалізувати скління як холодного, так і теплого типу. Відмінну шумо- та теплоізоляцію забезпечить комплектація якісними склопакетами. Про те, які бувають склопакети, а також чим вони відрізняються, холодний і теплий варіант скління, ви можете подивитися у відео, які будуть під цим відео. Якщо ви власник приватного будинку в Ірпені або його в околицях, то для вас важливим питанням є безпека дому.
В такому випадку ми вам пропонуємо комплектувати вікна та двері протизламною фурнітурою, особливо що стосується приватних будинків. У такій фурнітурі використовуються грибоподібні цапфи, які виконують функцію замикання та захисту від злому. Чим більша кількість протизламних точок запирання, тим вищий ступінь захисту, та ви можете бути впевнені, що ніякий злодій не проникне у ваш будинок. Хочу акцентувати вашу увагу ще на такій послузі, як монтаж металопластикових вікон. Ми пропонуємо декілька варіантів монтажу, які відрізняються між собою рівнем додаткової герметизації монтажного шва, що забезпечить якість та надійність подальшої експлуатації вашого замовлення. В компанії «Вікна 5» за допомогою наших експертів можливо підібрати оптимальний тип монтажу. Наша компанія може запропонувати такі варіанти монтажу. Це базовий монтаж, включає в себе монтаж вікна на анкерні пластини та задування професійною монтажною піною, щоб забезпечити додаткову герметизацію, додатково клеїмо зовнішню стрічку під відлив. На відміну від багатьох інших компаній, які використовують більш тонші пластини, наші майстри використовують пластини товщиною 1,5 мм. Щоб вирівняти вікно в прорізі відносно рівня підлоги, ми використовуємо пластикові клини, а не дерев'яні, оскільки дерев'яні клини при потраплянні вологи з часом руйнуються, а пластикові ні. Оптимальний монтаж. Виконуються всі ті самі роботи, як і в базовому монтажі, та плюс додатково виконується герметизація стізом А та Б. Стіз А – це герметик, який використовується для закриття монтажного шва ззовні та захищає монтажний шов від впливу зовнішніх факторів, в основному від ультрафіолетового випромінювання та опадів. Стіз Б – пароізоляційний герметик, який використовується для закриття монтажного шва зсередини. Також в деяких випадках ми використовуємо псол-стрічку, яка також використовується для герметизації, а саме в проємах з четвертю. Особливістю даної стрічки є те, що вона має властивість саморозширятися та може щільно закривати проєм з четвертю, щоб запобігти потраплянню вологи, пилу та забезпечити додаткову шумоізоляцію.
Євромонтаж, так називаємий монтаж по ГОСТу. Для забезпечення максимальної теплоізоляції ми використовуємо даний тип монтажу, в якому, щоб захистити сам монтажний шов від руйнування під час потрапляння вологи, сонячних променів та пару, ми використовуємо спеціальні стрічки, які клеються для закриття монтажного шва як ззовні, так і зсередини, таких брендів як Normaizol або Illbruck, що в результаті використання даних стрічок шов не піддається руйнуванню і не потрапляє волога, яка в свою чергу може спричинити виникнення цвілі та грибка. Велика кількість клієнтів цікавиться, якщо виконання засклення саме не в Києві, вартість засклення буде дорожче чи дешевше. Відповім, що вартість засклення буде відрізнятися тільки у вартості виїзду монтажника. В пригород буде трішки дорожче. Вартість конструкції при цьому залишається незмінною. Якщо у вас виникнуть питання або забажаєте прорахувати вартість вікон, ви завжди можете звернутися по номерам телефону на сайті або заглянути до нас в офіс. Офіси маємо на правому березі Києва Максимовича 3D та на лівому березі Києва. Це Комбінатна 25. Чому потрібно замовляти саме у нас? Тому що це досить зручно, оскільки вам не потрібно буде підписувати паперові варіанти договорів, а у нас все в електронній формі та зберігається інформація на весь термін гарантійного та постгарантійного обслуговування. Після оформлення договору ви можете всю інформацію переглянути, увійшовши у власний кабінет по номеру телефону, на який оформили замовлення, та переглянути специфікацію, договір, фіскальні чеки і, саме головне, умови гарантійного обслуговування. Тому чекаємо на ваші заявки та будемо раді допомогти вам з вибором типу скління та матеріалів для скління вашого балкону.